Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин в марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Цієї ночі російські війська використали для атаки українських регіонів аж три типи крилатих ракет. Це Х-22, «Калібри» та «Онікси». А з боку Краснодарського краю та окупованого Криму летіли 32 шахеди, повідомили у командуванні повітряних сил. Крилаті ракети ворог запускав з кораблів та літаків дальньої авіації з акваторії Чорного моря. Загарбники також задіяли береговий ракетний комплекс «Бастіон» в окупованому Криму. 8 ракет Х-22 та 6 «Оніксів» російські війська спрямували на інфраструктурні об'єкти Одещини. З 16 крилатих ракет «Калібр» наша ППО знищила 13. Також українським захисникам вдалося збити 23 шахеди та одну керовану авіаційну ракету Х-59. 89-річна жінка постраждала внаслідок нічної масованої атаки шахедами у Херсоні, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пенсіонерка опинилася під завалами власної оселі. Потерпілій надали допомогу на місці, її стан задовільний. Херсон російська армія атакувала близько другої ночі.
Разбили, все размолотили, раскрутили, оббинтовали меня, у меня сильно рука болит, это там сбито. Неважно, я себя чувствую, я так, неважно, да это еще я неважно. Все, конец света.
Тут сразу ж тут же ж горело вот это все. И мы ж побежали, ну, у нас очень мало квартир. Побежали ж проверить, что как, а у нее заблокировала дверь. И никак, вообще никак. Но мы вынесли лестницу с подвала и через балкон залезли военные, вывели ее на улицу. Она так трохи и под носом кровь, рука болит, и на плече крови, на ногах. Мы быстро вызвали скорую.
Внаслідок ворожої атаки по Херсону пошкоджена й будівля, яку орендувала релігійна спільнота. Там вигоріла частина приміщення, де, зокрема, зберігалася гуманітарна допомога. Ворожі ударні дрони цієї ночі атакували Житомирщину. За попередньою інформацією обласної військової адміністрації, пошкоджені інфраструктурний об'єкт та приватні будинки. Інформації про загиблих та поранених наразі немає. А місцева влада Кіровоградщини заявляє про масовану ракетну атаку. За попередніми даними обійшлося без жертв та руйнувань. Загарбники не полишають спроб атакувати і Київ, та цього разу цілком безрезультатно, повідомили у столичній міській військовій адміністрації. ППО виявила і знищила всі ворожі дрони ще на підступах до столиці. За попередньою інформацією, минулося без жертв та руйнувань.
Вночі окупанти вгатили по курортному Коблевому на Миколаївщині. Внаслідок обстрілів зафільмували місцеві жителі. У селищі росіяни поцілили по цивільній інфраструктурі, вщент зруйнували готельні комплекси. Вибуховою хвилею пошкоджено поряд розташовані будівлі. На місці влучань у прибережній зоні виникла пожежа. Наразі відомо про двох постраждалих, одну людину госпіталізували. Також у Коблевому під обстріл потрапили вогнеборці пожежної команди.
Так як вогонь охопив значну площу, вогнеборці приборкали пожежу навіть під час повторної хвилі ворожої атаки. Вибуховою хвилею було пошкоджено поряд розташовані будівлі, а також автомобіль сільської пожежної охорони Коблеве.
Другу ніч поспіль безпілотниками та ракетами росіяни масово атакують Донеччину, Одещину. Більшість смертоносного залізяча запустили з акваторії Чорного моря. На регіон летіли калібри Х-22, Онікси та Шахеди. Внаслідок атаки, за інформацією від речника оперативного командування «Південь» Владислава Назарова, в області пошкоджені зерновий та олійний термінали, зокрема резервуари та обладнання для завантаження продукції. В самій Одесі вибуховою хвилею повибивало вікна в кількох багатоквартирних будинках. 10 людей, зокрема 9-річний хлопчик, звернулись за медичною допомогою через травмування склом та іншими предметами.
Прозвучала сирена. После сирены где-то минуты полторы прозвучал очень сильный такой грохот. Мы в это время пошли с женой в ванну, спрятались. И, ну, очень начало так сильно трясти. Когда я уже понял, что все, окна повылетали.
Если мы были дома, то стеклопакетом бы нас, наверное, не было уже. Нам просто повезло.
На масований нічний удар відреагував Володимир Зеленський. Він зазначив, що кожна російська ракета – це удар не лише по Україні, а й по всіх у світі, хто прагне нормального і безпечного життя. Президент наголосив, що російські війська абсолютно свідомо цілять по інфраструктурі, дотичні до зернової угоди. Володимир Зеленський доручив військовим посилити захист людей і портової інфраструктури, а ще закликав МЗС активізувати контакти з партнерами для збільшення тиску на державу-терористку та продовження нормального експорту українського зерна. Стан пенсіонера, який постраждав під час попередньої масованої атаки на Одесу проти ночі вівторка, середньої тяжкості. За кілька днів його випишуть на амбулаторне лікування. Тієї ночі росіяни випустили по місту 6 калібрів та 21 шахед. Всі цілі були збиті та уламки наробили у місті чимало шкоди. Наслідки далі в сюжеті.
Что, под завалами?
Мы уже разгребли его, вот тело сверху.
Он живой?
Да.
Все добре, зараз вас витащать.
Це перші кадри порятунку з-під завалів 74-річного чоловіка. В будинок влетів збитий уламок російської ракети. Шматок калібру вагою кількасот кілограмів пробив дах і ледь не поховав під собою пенсіонера.
Та не тяни за руку, вона больная. Верю, за подмышку бери.
Коли чоловіка врятували, біля потрощеного будинку його вже чекали медики. Дружина постраждалого, пані Валентина, ледь не плаче. Жінка розповідає, спочатку почула, як завили її собаки, а за кілька секунд – сильний гуркіт. Спочатку не зрозуміла, що відбувається. За лічені секунди уламок калібру впав у її будинок, в кімнату, де саме спав її чоловік.
Подхожу до Коли, хочу: "Коля, ты живой?" А. Хочу взять с него это, снять эту. Чувствую, что не могу, не пойму, что это такое. Вышла на улицу, стала кричать: "Помогите". Люди позбегались и дальше помогать. Вытягивать не буду, давай звонить в МЧС и скорую. Куда они только не звонили.
Лікарі кажуть, Микола народився в сорочці, бо частина ворожого калібру впала в кількох сантиметрах від його ліжка.
При зверненні за медичною допомогою він був оглянутий нашою мультидисциплінарною командою та госпіталізований в один із профільних наших відділень. На сьогодні стан його розцінюється як стан середньої важкості. Він отримав пошкодження м'яких тканин, є пошкодження перелом ребер без зміщення і є пошкодження лівого ока.
За кілька днів пана Миколу обстежать та відпустять лікуватися додому, а от хату доведеться капітально відновлювати. Проти ночі вівторка росіяни вгатили по місту 6 калібрами та понад 2 десятками шахедів. Все залізяче збили сили ППО. В оперативному командуванні «Південь» кажуть, атака на Одесу – це помста за пошкоджений Кримський міст.
Після такої потужної атаки шахедами ворог застосував і ракети типу «Калібр». Така велика кількість ракет так собі дозволити розкошувати ворог, напевно, що захотів під акомпаніменти певних цитат типу «ответочка», які неслись з пропагандистських джерел.
Уламки збитих шахедів та калібрів пошкодили інші житлові будинки, об'єкти соціальної сфери, зокрема храм та ресторан, а ще портову інфраструктуру. На щастя, більше постраждалих немає. Іванна Герасимчук, Олександр Якимчук, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Без українського експорту зерна дефіцит на глобальному ринку буде дуже відчутним, заявив Володимир Зеленський у своєму черговому зверненні. Президент наголосив, через зерновий шантаж Росія намагається спровокувати політичні та міграційні кризи в африканських та азійських країнах. І якщо торік вдалося не допустити цінової кризи з глобальним продовольством завдяки Чорноморській зерновій ініціативі, то зараз Україна знову разом із партнерами працює, щоб запобігти цьому.
Зі свого боку розробляємо варіанти дій, домовленостей для того, щоб зберегти українську глобальну роль гаранта продовольчої безпеки і наші морські виходи на світовий ринок, і робочі місця для українців в портах та аграрній індустрії. Ми боремось і за світову безпеку, і за нашого українського фермера.
Росіяни продовжують грабувати українців на окупованих територіях, зокрема на Херсонщині, у тимчасово захопленому Скадовську. Загарбники вже більше тижня, як вивозять українське зерно нового врожаю через місцевий порт. Про це повідомляють у Генштабі. На фронті ж ситуація наступна. Протягом доби ворог намагався відновити втрачені позиції в районах Рівнопілля на Донеччині та Новодарівки Запорізької області. Але українська армія дала відсіч. Зараз російські загарбники зосереджують свої основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, йдеться у зверненні. Протягом минулої доби там відбулося понад 20 бойових зіткнень. А в окупованому Криму спалахнув склад боєприпасів після атаки безпілотників. Через пожежу на Старокримському полігоні окупаційна влада розпочала евакуацію 4 населених пунктів. Вивезти планують понад 2000 осіб. Як пише телеграм-канал «Маш», люди, що проживають поруч зі складом боєприпасів, протягом останніх годин чують вибухи у радіусі 5 кілометрів від полігону. Представник окупаційної влади Криму Сергій Аксьонов повідомив про перекриття траси Таврида в районі пожежі. Створено дві нові коаліції. Такі підсумки «Рамштайну-14». Про це сповістив міністр оборони Олексій Резніков. А саме, поточнив урядник, йдеться про створення IT-коаліції та коаліції з розмінування, ініціював яку міністр оборони Литви. Фокус же засідання був на засобах ППО, боєприпасах та броні. До слова, на початку засідання очільник Пентагону Ллойд Остін наголосив, що Сполучені Штати не припинять підтримувати Україну у стримуванні російської агресії та захисті її громадян. Путін на шибениці заробляє для Збройних сил України. Команда черкаських дизайнерів винайшла спосіб креативно допомагати нашим захисникам. Розробили проєкт, друкують на 3D-принтері і розмальовують фігурки повішеного диктатора. Найбільшим попитом брелоки і фігурки користуються саме у військових. Іноземцям до душі інша колекція – ексклюзивний Тарас Шевченко в обладунках сучасного воїна як символ української свободи. Ірина Цимбал зазирнула за лаштунки майстерні.
Після того, як фігурка пофарбувалася аерографом, в неї все ж є такі моменти під шиєю, там, де аерограф не захвачує, тому потрібно кісточкою все обережно зафарбувати.
Карина свій вільний час, як і інші волонтери, проводить у цій майстерні. Після того, як фігурки друкують на 3D-принтері, розписують аерографом і далі доводять до ідеалу вручну. Дівчинка розмальовує фігурку кривавого диктатора країни-окупанта.
Настрій чудовий, тому що розмальовую фігурку повішеного вже орка.
Готову фігурку з петлею з декоративного шпагату на шиї ретельно пакують у символічні чорні пакети «Вантаж 200», щоб ціла неушкоджена дійшла до замовника. Найчастіше замовляють їх для військовослужбовців, розповідає волонтерка.
У нас є фотовідгуки, де наша фігурка висить на дулі танку або її тримають в таких понівечених руках наші герої. Зазвичай фігурку вішають саме в підвісці на авто. Дуже багато приходить таких саме фотовідгуків. Я особисто використовую на ключі <laughs> як брелоки. Інший варіант використання фігурки – це разом з шибеницею як статуетка.
А це ексклюзивна розробка.
Свободи,
Тарас Шевченко в обладунках сучасного воїна зі снайперською гвинтівкою.
самої статуетки
Поряд гільза із гравіюваннями «Свобода, мужність, сила».
та брелок. Це бойова.
Їх можна замовити і окремо. Тарас Шевченко – колекція лімітована. Таких фігур всього 500. Найбільшим попитом користуються у іноземців, особливо в європейців.
Є дизайн, який особисто мене покорив. Це оригінальний Тарас Шевченко в розписі оригінальному. Він виглядає прям вау. Це ексклюзив. Це те, за що бореться наш народ, за свободу. Це символ свободи.
До повномасштабної війни команда дизайнерів займалася веб-дизайном, 3D-графікою. З 24 лютого минулого року стали допомагати захисникам. Коли ресурс вичерпався, вигадали, як можна заробляти. В кінці березня створили цей проєкт. Назвали його «Мрія українця».
Ми прийшли до ідеї того, щоб створити от таку мрію українця, це якщо говорити про основний наш, да, там, проект, і візуалізувати разом цю мрію, і цим самим допомагати донатити нашим бійцям.
Нині продали вже більше тисячі фігурок кривавого диктатора. Команда співпрацює з благодійним фондом «Гарт», підтримують його збір, а також допомагають напряму бійцям, які звертаються до команди. Це запити на дрони, амуніцію, термобілизну. Надалі колектив хоче розвивати і популяризувати традиційні українські вироби. А фігурка господаря Кремля, щоб підняти настрій і бойовий дух наших захисників.
Бувають такі випадки, от у них упав він, отпала голова, і вони пишуть: блін, ми тільки придбали його, він упав, у нього голова відпала, але це так кайфово, коли в нього голова відпадає.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Це всі новини на цю годину. Далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, підхоплюй ефір.